Вітаю! Сьогодні невеличке нагадування і водночас попередження. Чому? Тому що зараз, наприклад, у Франції серед підлітків дуже популярна тема в Тіктоці різні езотеричні практики, духовні практики. І дуже велика проблема насправді, тому що багато діток хоче спробувати техніку, як вони називають англійською shift, а насправді це астральні подорожі. І зараз доступ до інформації дуже великий. І <clears throat> підлітки мають доступ, їм цікаво. Тому це, по-перше, для вас, як для батьків, попереджати своїх дітей, онуків, розказувати базу, так, про очищення і захист, заземлення також. Це один пунктик. Другий пунктик. Дуже часто, ух ти, три чорних жука б'ються. <laughs> Другий пунктик дуже важливий. Ми звикли, так, включати, наприклад, десь там собі на фоні, наприклад, медитацію. Та на Ютубі їх зараз мільйон, і не тільки на Ютубі, всюди. Наприклад, там на активацію шишковидної залози, чи там яснобачення. Ви, можливо, слухали її вже 350 разів, але ж ви не знаєте, що, наприклад, на 351-й вона реально активується, набереться достатньо тих вібрацій необхідних, ви будете реально в моменті, гарно очищеними, і медитація може спрацювати. Так само все, що пов'язано з вібрацією, наприклад, коди ДНК, так, вони вібраційні. А ви їх читаєте, читаєте, а вони, нічого не відчуваєте. Але це не означає, що нічого не відбувається на ефірному, астральному планах. У вас реально відкриваються канали. А астральний план, ви знаєте, він не тільки позитивний, там і є негативний. Тобто вам це розказувати не потрібно, правда? Це те саме стосується наміру, наприклад, інших практик, там, де ми проголошуємо будь-яких енергетичних практик. Так, навіть молитви і мантри туди також входять. Наприклад, яснобачення, коли я була підлітком, у мене відкрилося саме завдяки молитвам. А це сильний вібраційний код. Тобто не думайте, що ви читаєте молитву і нічого не відбувається. <laughs> Багато всього відбувається. До чого я? Що будь-яка практика, будь то прослуховування медитації, просто включили собі на фоні, там проголошення наміру, кодів, якісь ритуали, ще щось. Це практика. Це не має бути щось таке несерйозне, ай там, послухаю, прочитаю, скажу, нічого все одно не відбувається. Відбувається. Не потрібно забувати про хоча б мінімальне очищення, захист, особливо коли ви початківець, взагалі, ну, що таке там енергія, як з нею працювати, як її відчувати, що з цим робити, взагалі якби не знаєте. Очищення і захист – це номер один. Особливо так, наприклад, вдома ви ще можете там часто, наприклад, все чистити, і себе, і свій дім. Але коли ви десь, не знаю, їдете в транспорті і просто собі там включили якусь медитацію, активацію чи коди проголошуєте. Це практика, отже, очищення і захист, ваше заземлення і центрація – це дуже-дуже важливий момент. Дуже. А уявіть собі, що поряд з вами дитина, чистий прекрасний канал. Ваша дитина. Ви слухаєте ту медитацію, вона вам нічого не дає. А дитині дасть. І вдруг в неї відкриється те ясне бачення, що вона побачить, а чи захищений простір. Чи, наприклад, коди ДНК, так ви проголошуєте, дитина поряд взяла і запам'ятала. І десь там в садочку 3 рази сказала код на активацію, наприклад, яснобачення, і воно в неї відкрилося. У вас навіть поряд немає, що там за простір і що в тому просторі, в астральному, ефірному, ви не знаєте, що вона там побачить і як це на неї вплине. Тому мені захотілося <laughs> зробити окреме таке відео, що всі енергетичні практики, навіть якщо ви взагалі нічого не відчуваєте, нічого от не відбувається, нічого, це практики. Очищення і захист, особливо на початку, ніхто не відміняв, і це найважливіше, так? Я намагаюся частенько нагадувати, але це важливий момент. І у вас має бути вже декілька різних протоколів того ж самого захисту, і очищення, і варіантів різних, іти різними шляхами. Якщо ви не впевнені в своїх протоколах і тому подібне, не робіть практику. Якщо ви якісь хворі, якісь не такі, щось у вас там болить, у вас депресія, наприклад, не робіть. І, наприклад, коди там не проголошуйте, наміри не проголошуйте, медитацію, не йдіть в якусь глибоку медитацію, не робіть якихось серйозних практик. Ви можете стикнутися зовсім не з тією енергією, яку вам потрібно. Ви ж знаєте, що подібне притягує подібне, тобто ваші вібрації падають низько, ви знаходитесь в низькому, наприклад, астралі, в низьких вимірах. Притягнете не те, що треба.
Ще раз і ще раз хочу наголосити, завжди все перевіряйте. Завжди. І номер два, не забувайте, що якщо поряд з вами є дітки, що вони слухають. <laughs> Бо вони все слухають. Навіть граючись десь там, я бачу, що вони все чують, бачать і запам'ятовують, і можуть ще комусь іншому сказати і передати. Це важливий момент. Якщо у вас також є підлітки, поговоріть з ними на ці теми. Попередьте, що це не іграшки, що просто так гратися там в астральну подорож чи там в активацію ясне бачення не треба. Що якщо дійсно людина хоче, так, то до цього потрібно підготуватися, що це не просто так. Це серйозна практика. Дуже багато зараз інтересу у всіх піднімається до цих практик і йдуть отак аби як. То в медитації, то в гіпноз, то в астральну подорож, то в активації, то в кундаліні, то в ще щось, без глобального розуміння, без підготовки чистоти своєї. Якщо ви не заземлені, то зірве дах. Якщо ви не чисті, то притягнете до себе таке, що капець. Чиститься потім <laughs> прийдеться дуже багато. Тому я вас трохи це замучила, напевно, і вимірюваннями, і поясненнями щодо нашої, наприклад, вертикалі, горизонталі, і щодо вимірів, щодо вібрацій, і щоб у вас було декілька варіантів вимірів не тільки фізичними інструментами, а й вашим тілом, і вашою аурою, і вашими мембранами, і вашими руцями, ефірний дотик, так? Тобто, щоб у вас було багато різних варіантів, щоб ви супер завчасно все перевіряли, що ви дійсно очищені, що ви дійсно здоровий і готовий, що є дозвіл, що ви захищені. Це серйозно, так?
Мамо, це
Так, у мене катастрофа. <laughs> Діти – це діти. <laughs> Є іноді цікаві моменти. <laughs> Ви почули, який момент? Це щоб розбавити таку серйозну нотку. Тобто будьте уважними. Навіть до звичайних медитацій ставтеся серйозно. Це практика. Це практика. І вона важлива, і Очищення, захист, заземлення, центрація, перевірка 10 разів, що дійсно все таки є, що дозвіл є, захист того місця, де ви є, інструменти. І, звичайно, діти, якщо вони біля вас, чи хтось інший біля вас, їх також включайте в свій захист. І думайте, що ви слухаєте, що ви активуєте, що ви промовляєте, коли діти поряд. І обов'язково поговоріть з підлітками. Це серйозно, та? <laughs> Трохи пригрозила, але мені здається, що дуже важливо, правда ж? Це ще раз нагадую, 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 і щоб ви серйозно відносилися до вібраційних кодів також. Що просто так захотілося щось там активувати і активую, ні. Спочатку гарне налаштування, гарне очищення, очищення цього каналу. Так, спочатку вже руки помили, а потім йдете готувати їсти. Точно так само. Якщо не очищений канал, то краще його, можливо, не активувати або, як мінімум, перевірити його чистоту. І неважливо, якщо це, наприклад, не код, а просто намір, чи якась медитація, ритуал, там мільйон різних є варіантів, неважливо, що це. Коли ви щось активуєте, кудись ідете, поглиблюєтеся, підготуйтеся до цього. <laughs> Що б це не було. Підготуйтеся, підготуйте простір, інструменти і себе. Це надважливо. Дякую за увагу. Це серйозна тема. <laughs> Пригрузила, вибачте. Але так нагадую, що до будь-якої практики треба гарна підготовка. Тому в мене цілий список початок роботи дуже великий, закінчується великою систематизацією не просто так, так? Сподіваюся, що це розуміння вже у всіх є, що очищення і захист, навіть якщо це просто там якась медитація, гіпноз з YouTube, це практика, ви очищуєтесь і захищаєтесь. І дбайте про ваших діток. Вони все чують. Бувайте!